Наскільки я знаю, на рівні держави затверджено план реконструкції хрущовок. Чи планується це в місті зробити, хоча б у центральній часті?
Е, Дивіться, можливо, на рівні держави є якісь плани, да? Ну, це потрібно <laughs> задавати питання державі. Ми з сьогоднішнім...
Ну,
Сьогодні ми розглядаємо трохи іншу справу, да?
Зрозуміло.
Поки нічого вам не скажу.
Зрозуміло.
Ви знаєте, що ми намагалися в одному е, з проєктів реконстру-, е, реконструювати, реконструкцію зробити, е, там, де у нас знаходиться Свя-, Свято-Миколаївський собор.
а отам будівля стара.
Да. А, але, е, скажімо, забаганки мешканців, е, перевершили, е, можливості забудовника. А, він вже там, е, перемови йшли, там, не знаю, там, чи півроку, чи рік, начебто всі вже домовленості були досягнуті. Але люди, е, коли бачать, що вони за житло, яке, ну, завтра може перестати бути житлом, е, хочуть в новобудові стільки ж метрів, а деякі хочуть двічі більше, а деякі втричі більше.
Царські хороми, так. Да.
Ну, забудовник став в тупик, і, ну, самі розумієте, да, що реконструкція таких, е, застарілих кварталів, ні, не те, що хрущовок, у нас ще до хрущовок, у нас двоповерхових будівель там ще з, з років, не знаю, царизму дуже багато.
Та я в курсі, є багато.
Але візьміть там, е, це ми трохи відхилилися, але я вже продовжу. Давайте, е, візьмемо А Т Б, яке з-, розташоване там біля мосту, да? І у нас там є, е, це так само вулиця, е, вона у нас іде Покладова, да, щас? Ну, Карла Маркса стара. Да. І коли ми там будинок, в якому навіть нема каналізації, нема водопостачання, так само стали цікавитись питанням ре-, можливості реконструкції, то там на, здається, там восьми квартирах прописано сімдесят дві людини. І кожна хоче окреме житло. Ну, все, приїхали. І у нас так крізь. Е, тобто, можливо, і було б, е, і це б, е, будь-який інвестор, мабуть, потяг би, да, якби людина, у якої там є п'ятнадцять квадратних метрів, е, застарілого житла, захотів би в новобудові п'ятнадцять квадратних метрів. Ну, це було б зрозуміло, да? Тобто там нема каналізації, опалення, там нічого нема. Там пічне опалення, що у нас от біля Свято-Українського, Свято-Миколаївського собору. Ну, це, це зрозуміло всім здравим людям. А коли люди, які прописані, але не проживають в місті Кременчуці, вони живуть в Дніпрі, в Одесі, де хочете. Він каже, до них звертаються, знайшли тих власників, вони ніколи тут і не жили. Вони купили там за п'ятсот доларів ту халупу і чекають, коли прийде реконструкція. Реконструкція прийшла. Тепер, ну, а, добре, окей, мені п'ятдесят тисяч доларів вистачить. Ну, самі розумієте, про що. Тобто, на жаль, це державна програма, вона класна, залишилось її наповнити коштами, і щоб держава сама ще проводила тендера.
Ми допоможемо, звісно, чим зможемо. Ну, було б класно.
Та ну ясно, ну це.
Да, на сьогоднішній день навіть приватні забудовники не в змозі реконструювати ці застарілі башти.
Ну я трохи приб'ю, оце, оце я ж мешкаю по Небесної Сотні у Хрущовці. Ось, і це, ну там аварійна, ну як вона аварійна, це водопровідна система ламається. Це дякуючи Івану Володимировичу, ось там замінили так безкоштовно. А так, кажуть, давай ці врізки міняти, там вони засмічились, міняти там по тисячі, по дві, отакі ось.
Ну, с- біля Свято-Миколаївського у нас взагалі е, вбиральня, вона на вулиці і, мабуть, да, і м- може, можливо, вона це, ну, біля А Т Б, там завдяки А Т Б і зу- зусиллям там побудували новий ватерклозет.
Та ну я у курсі, да.
А так, е, вибачте, вони падають, і я не знаю, як люди там живуть. Але коли при- доходить до того, що, ну, якийсь інвестор готовий вкладувати кошти, ну там забаганки такі, що, ну, неможливо витягти це.
Та ну, я зрозумів вас.